дві тисячі дев'ятнадцятого року Land Cruiser Prado. Він від першого власника з оригінальним пробігом сто двадцять дві тисячі кілометрів, з офіційною історією і з двигуном чотири літри. Під капотом легендарний бензиновий двигун двісті вісімдесят дві кінських сили на автоматичній коробці передач, і у нас звірюга на повному приводі. Він без єдиного підкрасу, в графітовому кольорі, на легкосплавних сімнадцяти дисках і на якісній зимовій гумі. У нас лінзована оптика з омивачем фар, також передні задні парктроніки з камерою заднього огляду. Є дістронік, е, підніжки по кузову, повторювачі. Авто комплектація Elegance. Е, до речі, він на подовженій гарантії від виробника. І цей автомобіль доступний для продажу в Toyota Центр Житомир. Ми вас чекаємо.